Володимир Григорович Дрозд народився 25 серпня 1939 року на Чернігівщині в селі Петрушин. Його батьки були простими селянами, хліборобами. В 1941 році, коли хлопчику було 2 роки, його батька забрали на фронт. То були тяжкі роки, в першу чергу для його матері, яка в одну мить залишилася сама з 3 дітьми на руках. Зі спогадів письменника повоєнні роки не були кращими. Вони запам'яталися для нього довжелезними чергами та тяжкою працею. Адже попри вік він мав допомагати матері. Так мальовничі луги були його першим місцем роботи. Там зранку і до вечора він малим випасав худобу. Порятунком його дитинства стали книжки. Читав Володимир Дрозд багато. Ще з раннього віку читанню навчили старші сестри задовго до школи. Як згадуватиме він потім, що саме книжки не дали йому черствіти та збайдужіти в умовах голодного і холодного дитинства. Книжка «Окриленість душі» буде поруч з ним протягом всього подальшого життя. Мальовничі пейзажі швидко знайшли свій відклик в книжковій душі Володимира Дрозда. Він почав писати вірші ще в роки навчання в школі, і шкільна газета стала першим виданням його творів. Дитинство в селі Петрушин закінчилось для нього з переїздом і роботою журналістом в районній газеті Олешківки. Це було великою удачею для вчорашнього школяра та й великим тягарем. Доводилось багато переписувати, добирати влучні слова для своїх статей та оповідань. Тому, аби надолужити брак літературного досвіду, Володимир Дрозд вирішив заочно отримати вищу освіту. Так, в 1986 році він закінчив факультет журналістики Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Потім Володимир Дрозд працював в виданнях «Молодь України» та «Літературна Україна», у видавництві «Радянський письменник» та багато років очолював редакцію журналу «Київ». При цьому все життя досить іронічно ставився до столиці та високих посад. Натомість обрав для себе село Халеп'я на Київщині. Свій будинок, що там знаходиться, він опише згодом у творі «Музей живого письменника».
У 24 роки Володимир Дрозд видав свою першу книгу новел та оповідань «Люблю сині зорі». І того ж року, в 1962-му, був прийнятим до спілки письменників. Книга з перших сторінок привертає увагу стилем автора, що полягає в ліризмі та психологізмі його характерів. Згодом, після багатьох років творчості і виданих творів, в 1996 році Володимир Дрозд зізнається, що з написаного і надрукованого найдорожчим для нього є перші оповідання. А найсерйознішим твором сам автор називає роман «Листя землі». За цей роман-епопею він буде ушанований Державною премією України імені Тараса Григоровича Шевченка. Володимир Дрозд розпочав свою літературну кар'єру як неповторний майстер новели, згодом поширюючи свій талант на жанри роману та повісті. В його творах зображено переплетіння фантастичного та реалій життя за допомогою народних мотивів, легенд, притч, міфології та казок він розкриває душі своїх героїв. Вся його творчість ніби пошук тем, які торкають душі, пошук яскравих персонажів, незвичних сюжетів та багатозначних деталей. Душевні пошуки автора відбились і в його листах до дружини Ірини Жиленко про його намагання зрозуміти суперечності світу. Вона йому на це відповідатиме просто: «Не надривайся, нам цим доводиться займатися все життя до останньої миті». Література в житті Володимира Дрозда не просто врятувала його душу, а й поєднала в одній родині двох лауреатів Шевченківської премії. Ірина Жиленко, відома українська поетеса, а також дружина Володимира Дрозда, згадує, що наперекір різниці в характерах їм вдавалося не змагатися, а допомагати одне одному. Так Ірина Жиленко зізнавалась, що на неї особливим чином впливала працездатність Володимира Дрозда, який трудився осатаніло. Свої останні роки Володимир Дрозд проживав у своєму домі в селі Халеп'я. В творі «Музей живого письменника» він напише, що вдячний смерті за те, що її дихання змушує працювати його більше. Він вірив в те, що душа безсмертна і що його душа житиме в його творах, які він безтямно пише щодня.
Він пише щодня, виснажує себе і часом йому самому здається, що писати він більше не зможе. Останні роки його хвороба прогресує, медицина вже не допомагала. Володимир Дрозд помер 23 жовтня 2003 року в лікарні Феофанії. Пам'ять про нього щиро шанує рідна Чернігівщина. В рідному Петрушині на його честь з'явилась пам'ятна дошка та вулиця в центрі села, що веде вгору до старовинного дерев'яного храму. А Олешківська бібліотека щороку запрошує гостей на легендарні дроздівські читання. Володимир Дрозд протягом життя пройшов через безліч випробувань і мав силу стверджувати, що епоха могла вбити письменника як людину, але убити талант – ніколи. Його талант виявився настільки сильним, що ще за життя перевернув уявлення його сучасників про літературу та літературного героя.